На огляді домашній обіхід. Так, дивіться, що сюди входить: подушка, ковдра, коцики. І зараз будемо показувати. Давайте. Подушка раз. Це для фанатів футбольного клубу. Два. Для дітей, для діда, для баби і для мами з татом. І пішли далі. Так, флісовий. Правильно кажу, коцик це називається?
Покривало.
Покривало. Ще одне флісове покривало. Плотне, красиве. Покривало. Ковдра. Тут тільки так ознайомчо. Підскажи, скільки кілограм в лоті?
50.
50 кілограм в лоті. Це значить, що цей домашній обіхід іде в баулі.